Через активну, через активність ворожих обстрілів Укрзалізниця обмежила маршрути низки приміських поїздів Дніпропетровської області. Зокрема, другого вересня, вересня поїзди у сполученні Чаплине, Демурине, Чаплине, які курсували до станції Просяна Дніпропетровської області. За даними Діпстейт, від селища Просяна до лінії фронту залишилося близько двадцяти кілометрів. Російська армія продовжує наступати у Дніпропетровській області. Голова угрупування Д Н Р цього так званого Денис Пушилін заявив, що армія Р Ф покращує позиції, створюючи необхідні зони безпеки. В той же час українські сили кажуть, що вони намагаються закріпа-, закріплятися невеликими групами у лісових посадках. Тим же, в той же час українські волонтери евакуйовують місцеве мешкання, місцевих мешканців із прифронтових сіл. Яка зараз гуманітарна ситуація в Дніпропетровській області? Будемо говорити з командиром загону швидкого реагування Українського Червоного Хреста у Дніпропетровській області Олексій Єршов доєднується до нашого етеру. Пане Олексію, слава Україні!
Героям слава.
Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Розкажіть, як зараз відбувається евакуація місцевого населення, як люди покидають домівки, про які села йдеться?
Наразі ви сказали, да, найактивніше зараз евакуюється місто, селище Просяна. Їдуть діти в основному, їдуть люди похилого віку та батьки цих дітей. Ситуація досить напружена, але ми ще маємо змогу заїжджати та евакуювати місцевих мешканців.
Тобто зараз, пане Олексію, поїзди вже до Просяни не їздять. Зараз тільки автомобільний транспорт залишається.
Тільки автомобільний транспорт, так.
А яка ситуація взагалі в Просяні? Тобто, чи там залишаються школи цілі, як ворог обстрілює, що бере за основу для обстрілів?
Селище на регулярній основі постійно обстрілюється, це і каби, це і еф пі ві-дрони. Люди потерпають від того, люди активно їдуть. Наразі вже познімали банкомати, тобто люди вже не можуть отримувати пенсію, не можуть знімати кошти. Ситуація ускладнюється, проте ми ще продовжуємо працювати на цьому напрямку.
А магазини ще в селищі працюють?
Так, магазини ще працюють.
А за вашими десь, можливо, маєте інформацію, яка кількість місцевого населення залишається в Просяні, десь скільки вам вдалося вивезти людей?
За цей місяць тільки от від початку вересня нам вдалося евакуювати двадцять п'ять осіб. Це за чотири дні.
Попереднє питання ще раз.
А скільки десь населення орієнтовно залишається?
Тут, тут є проблематика з прорахуванням, тому що люди, які були евакуйовані, мають не дуже гарну звичку інколи повертатися назад. Тобто фіксується, що цієї людини там фізично немає, але люди повертаються, тому цей кругооборот відбувається регулярно. Тому на, на, на станом на зараз важко порахувати, скільки ще дійсно людей залишається, скільки ще треба евакуювати.
А у вас були такі випадки, що ви людину евакуювали, а потім вона повернулася?
Е, да, на жаль, таке трапляється, слава Богу, з ді... в родин з дітьми це дуже рідкий случай, але люди похилого віку через те, що вони дуже прив'язані до свого а, дому, як вони кажуть, що ми тут все нажили, ми тут і залишимось. Дійсно, ми їх вивозимо на безпечну територію, вони отримують е, всесторонню підтримку, допомогу, але повертаються назад.
Пане Олексію, а як до вас звертаються люди про евакуацію? Як це відбувається?
В нас є гаряча лінія нашого загону швидкого реагування. Диспетчер на цілодобовій основі приймає запити на евакуацію. Це не тільки Просяна, а вся прифронтова територія Дніпропетровської області. Ці заявки ми оброблюємо. Також фонди-партнери передають заявки, які є надлишковими, чи по якихось причинах вони не можуть заїхати в деякі населені пункти. Так само ми намагаємось обробити всі сто відсотків заявок і вивести всіх бажаючих на безпечну територію. Пріоритет, звісно, йде на дітей, але так само ми вивозимо будь-яку категорію людей. Маломобільні, лежачі особи, люди, які є мобільними, тобто абсолютно всі люди, які бажають виїхати самостійно, то ми їх вивозимо.
А були випадки, що людина подала заявку на, на евакуацію, ви приїхали, а людина відмовляється?
На жаль, так, це не дуже часто, але такі випадки бувають. Ситуації бувають різні, інколи щось перегралося, інколи за сімейних обставин люди залишаються, тому що вони не закрили свої питання, і вони просять або приїхати через декілька днів, чи вони самі набирають і просять повторно приїхати за ними. Але намагаємось війти в положення будь-якої людини і все ж таки евакуювати її, коли вона вже буде готова остаточно.
Пане Олексію, можливо, є історія, яка вас найбільше вразила стосовно евакуації з Дніпропетровської області?
Е, да, за цю третю хвилю евакуації, яка зараз відбувається, завершується сьомого вересня. Е, позавчора е, ми евакуювали наймолодшого, е, наймолодшого учасника евакуації, якщо можна так сказати, це двомісячна дитина. То от це дійсно зворушило. Ну, особисто для мене.
Дитина з мамою, я так розумію, так?
З мамою, з братами, з братиком і двома сестрами. Їх доставили до одного з транзитних пунктів, і далі вони будуть транспортовані до Черкаської області, здається.
Чому сім'я тільки тепер наважилася на, на евакуацію?
Таке питання дійсно задав і я, але відповідь була: ми сиділи до останнього, сподівалися, що це все припиниться, все це зупиниться, але коли вже каби почали падати недалеко від нашого будинку, ми зрозуміли, що треба виїжджати, треба рятувати моїх дітей, так сказала їх мама.
Пане Олексію, складність евакуації зараз полягає в тому, що прифронтові населені пункти також і кабами обстрілюються, не тільки безпілотниками. Як відбувається евакуація, як, як ховаєтеся від російських обстрілів? Розкажіть більше.
Ми заздалегідь плануємо маршрут, як ми будемо заїжджати в конкретний населений пункт. Ми дякуємо за допомогу нашій поліції і Державній службі з надзвичайних ситуацій за консультацію з приводу заїзду безпечного на той момент. Дякуємо нашим військовим, які допомагають нам в цьому. Тобто ми намагаємося убезпечити процес евакуації якомога ефективніше, швидше, тобто, а цьому вже сприяють безпосередньо служби. Вивозимо ми особисто, але маршрут, укладання маршруту, чи чистоту неба, якщо можна так сказати, а це вже допомагають колеги з підрозділів зі служб, державних служб.
А скажіть, пане Олексію, ви кажете, що третя хвиля евакуації буде припинена, як ви сказали, сьомого вересня, так?
Да, термін на примусову евакуацію завершується третього, сьомого вересня. Це пройшов, як пройде якраз рівно місяць, який був дан на вивіз, здається, шістнадцяти населених пунктів.
А що потім?
Потім будемо вивозити далі, але терміни вийшли.
Тобто,
Тобто це, це вже буде ускладнюватись. Тобто я не знаю, як саме формується цей термін. Я абсолютно не володію цією інформацією, проте згідно документів, які були підписані, термін місяць. Ну, далі будемо намагатися вивозити, наскільки це можливо буде. Можливо, ситуація ускладниться, можливо, покращиться, це мені невідомо. Тобто я відповідаю суто за евакуацію, ми будемо працювати доки, наскільки це буде можливо для того, щоб максимально убезпечити волонтерів загону та людей, які вже будуть перебувати в наших автівках.
а скільки автівок Червоного Хреста в Дніпропетровській області займаються евакуацією? Яка кількість людей залучена до процесу?
Наразі залучена вся наша команда, плюс Нікопольська ланка, яка інколи приїжджає, допомагає нам з цим. Загалом близько п'ятнадцяти волонтерів та дев'яти транспортних засобів залучені до евакуації Дніпропетровської області. Це і автомобілі швидкої допомоги, це і автомобілі високої прохідності, і буси так звані. Тобто ми, в принципі, задіємо весь наявний ресурс задля того, щоб якнайшвидше люди потрапили до безпечного місця, умовно безпечного.
Але я так розумію, пане Олексію, що не тільки ви з командою, є ще й інші волонтерські організації, які також займаються евакуацією з прифронтових територій Дніпропетровської області.
Так, дійсно вони є, але за них я нічого, на жаль, сказати не можу, тому що не володію тою інформацією. Дійсно, вони існують, але ми перетинаємось доволі рідко.
Ну, просто щоб ви розуміли, що не тільки дев'ять автомобілів Червоного Хреста займаються евакуацією з шістнадцяти населених пунктів Дніпропетровської області, є ще й інші групи, і, тобто це...
Це дійсно так. Найактивніше цим займається Національна поліція України, суто в Дніпропетровській області. Це спецпідрозділ «Білий Янгол». Це, в принципі, хлопці-герої, які їдуть в будь-які гарячі точки і вивозять звідти людей, які вже затримались досить до досить важкої ситуації.
Пане Олексію, доводиться інколи переконувати людей?
Інколи ми намагаємо, допомагаємо людям подолати ту ступінь, коли вже вони розуміють, що вони востаннє, скоріш за все, бачать свій будинок і починають роздумувати. Тут е, в нас є фахівці, які виїжджають з нами на евакуацію. Це представники Червоного Хреста, суто загону швидкого реагування, які, ну, так скажемо, займаються більше психологічним напрямком підготовки волонтерів. То вже вони включаються в цей процес.
Ну, насправді це емоційно складно і, і спостерігати зі сторони, і прощатися.
Безперечно, особливо коли їде частина родини, а там, наприклад, батько чи там мама чи тато залишаються, то їде не вся родина, а часть її частина. Тоді, да.
А з чим це пов'язано, що не вся родина виїжджає? Хочуть доглядати будинок?
По-перше, доглядати будинок, доглядати, як вони кажуть, хазяйство, тобто городи, кури і так далі. Люди бояться залишати свої будинки, тому що, в принципі, мародерство – це нерідкі випадки, тому люди бояться цього залишати. І вони до останнього все ж таки, вже скільки часу пройшло, до останнього вони все ж таки сподіваються, що ось-ось війна закінчиться, і вони зможуть повернутися в свій будинок. Але вони розуміють, що якщо вони покинуть, то, можливо, його, там, не знаю, Не знаю, що може статися, але от люди до останнього залишаються або залишають представників своїх родин до самого-самого кінця. І тоді вже, коли цей кінець умовний підходить, то тоді вже тільки білі янголи заїжджають і забирають цих залишившихся людей.
Ви згадали про те, що на днях евакуювали багатодітну сім'ю, я так розумію, з немовлям, а батько лишився в будинку? Вся сім'я виїхала?
Конкретно в цій родині батько, я не знаю його судьбу, можливо, він військовий, можливо, його немає в родині, але тоді вже виїхала вся родина, окрім бабусі.
Угу.
Бабуся залишилася доглядати курей. Ми їй залишили контакт гарячої лінії, якщо вона все ж таки почує своїх дітей і поїде, то за нею ще приїдемо, заберемо. Наразі вона переконана залишатися до останнього.
Наскільки емоційно було розставання?
Ага, ну, звісно, це сльози, сльози з обох боків. Е, онуки плакали за своєю бабусею, бабука, бабуся плакала і за своєю донькою, і за своїми онуками. Але ну, вони прийняли таке рішення, і ми його в будь-якому разі не можемо засуджувати. Хоча б чесно, особисто мені б хотілося, щоб родини виїжджали е, повним складом, щоб не було цього розриву. Але ну, на це є певні причини, і засуджувати це ми не можемо.
От ви згадали, що люди там залишаються, щоб доглядати свійських тварин, я так розумію, кури, худоба, а от з домашніми улюбленицями люди виїжджають, чи собака просто знімає з ланцюгів, якщо ми говоримо про, про, про псів?
Тут рішення так само приймають особисто в родині. Ми приймаємо разом з котиками, з собачками, з домашніми улюбленцями, ми допомагаємо вивозити їх. Але люди інколи залишають їх, тому що вони розуміють, що далі з домашніми улюбленцями буде важко. Або вони їх віддають сусідам, або просто відпускають. Ніколи ще не бачив суто в нашій області, щоб люди просто відпустили собаку на призволяще все. Вони намагаються її все ж таки прилаштувати до сусідів.
Угу.
Просто так не кидають або забирають з собою, або віддають сусідям, родичам, які залишаються. Тобто, ну, людяність залишається на постійній основі.
А можете розказати, ви вивезли людину на більш безпечну територію, і що далі? Як далі складається її шлях?
Далі всіх людей пропускають через транзитні пункти, де їх, їм надають грошову допомогу, їм надається гуманітарна допомога, якщо потрібна психологічна, юридична допомога, допомога з відновленням документів, можливо, подолання якихось психологічних Далі або в них є житло, знайомі родичі, або вони орендували десь житло і їм допомагають з транспортом до цього населеного пункту або до житла. Тобто це робиться або автівками, або купуються квитки на потяги, на автобуси. Або якщо людина їде в нікуди, тобто в неї немає ні родичів, ні можливості орендувати житло, то їй знаходиться житло, намагаються це робити, щоб це було на Західній Україні, і допомагають з діставанням туди. Тобто, якщо немає можливості, немає змоги десь оселитися, благодійні фонди знаходять житло і допомагають добратися туди. Якщо є куди їхати, то просто допомагають дістатися необхідної, необхідного населеного пункту.
А люди з інвалідністю, як часто виїжджають, особливо ті, хто маломобільний, тому що, ну, ми знаємо, були ці історії, що люди не хотіли покидати своїх домівок, навіть коли наближалася російська окупаційна армія, аргументували це тим, що в них лежача мама чи лежачий батько. А як зараз на Дніпропетровщині?
Маломобільних осіб ми забираємо так само. У нас є спеціалізований транспорт, у нас є підготовлені волонтери. Вони їдуть, в основному їм є куди їхати, але якщо за якихось причин в них не залишилось родичів, близьких, знайомих, то я знаю, що таких людей так само відповідно транспортують подальше на Західну Україну. Тобто, можливо, це геріатричні якісь пансіонати, можливо, це якісь спеціалізовані заклади, можливо, це звичайна, не знаю, квартира, де буде приходити соцробітник. Цього подальшої історії я не знаю, але ми їх вивозимо і вони дістаються, ну, нормальних е- умов для проживання. Тобто їх не кидають так само в транзитному пункті.
Пане Олексій, а ви пам'ятаєте людину, яку першу вивезли з Дніпропетровської області?
Mm, да, це було з селища Межова. Тобто з Межової ми починали роботу з евакуації вже нашої області.
А коли це було?
Це було в травні дві тисячі двадцять п'ятого року, але ну, конкретну дату, на жаль, я не пам'ятаю. Це от було буквально на наступний день після оголошення примусової евакуації населених пунктів Райполе, Колона Межова, Межова і району цього. П'ять населених пунктів.
Як тоді реагувала ця людина? Що казала? Чи це було добровільне рішення? Сама до вас звернулася?
Да, це було звернення, але люди на той момент ще думали, що це, ну, як, як і всі сподіваються і надалі, що це о, завершиться от-от, тому вона просто їхала з однією сумкою в капцях, а, і вона була впевнена, що за декілька тижнів, місяць вона повернеться вже додому. Тобто вона не завершувала всіх своїх справ, вона була впевнена, що вона поїде, це все уляжеться і вона повернеться додому. Але, ну, на жаль, так не склалося. Наразі в Межову має доступ тільки білі янголи. То ситуація ускладнилась і, на жаль, ця людина, ну, найближчим часом точно не потрапить додому.
Це була людина старшого віку чи з дітьми?
Це була, ну, найперша людина, яку ми забирали, найперша заявка, ми тоді їхали за групою заявок, от найперша людина, яка потрапила до наших автівок, це була жінка середніх років, років там тридцять п'ять сорока. Тобто я ж кажу, що ця ситуація, що люди в капцях, в шортах з однією сумочкою їдуть, і вони впевнені, що от-от скоро це все закінчиться, вони повернуться, це була досить поширена ситуація, мабуть, перший місяць. Коли ситуація почала ускладнюватись, почалися обстріли на регулярній основі, то вже люди їхали, да, з великою кількістю речей, вони, в принципі, були готові до того, що вони вже їдуть, ну, остаточно.
Пане Олексію, ви сказали про те, що там люди, на превеликий жаль, знову назад повертаються. Чи вже були таких, такі випадки, що ви вже людину двічі вивозили?
А, да, на жаль, це відбувається, але вже зі свого боку намагаємось роз'яснити, що третього разу може і не бути. Тобто ми витрачаємо людський ресурс, ми ризикуємо заради однієї тієї ж людини, але вона може ще третій, четвертий раз повертатися. Тобто ми розуміємо, що людина хоче забрати побільше речей, вона не може пристосуватися в іншому місці, але ну, ми так само не можемо вистроїти роботу навколо однієї людини або кілька людей. Тобто є люди, які потребують цього найменше, і вони виїжджають вперше, вони будуть залишатися там. Тобто ця проблематика існує, ну, намагаємося зі свого боку роз'яснити, ні в кому, ні в якому випадку ми її не залишаємо. То немає такого, що ви виїжджали вже, все, до побачення, ви будете тут сидіти до останнього. Тобто, ну, намагаємось війти в положення кожної людини окремо.
Пане Олексію, але евакуація відбувається безкоштовно.
Звісно, звісно. Люди абсолютно на безоплатній основі їдуть, куди їм необхідно. Тобто завдяки благодійним фондам, підтримки держави, люди не витрачають жодних коштів з моменту, як вони вийшли з дому, їх підбирає автівка, і вони вже дістаються конкретного населеного пункту, не витрачаючи жодного гривні. Їх годують, їх транспортують і так далі.
Через те, що зараз Укрзалізниця об- через ворожі обстріли обмежує маршрути низки приміських поїздів у Дніпропетровській області. Очікуєте, що заявок на евакуацію за допомогою безпосередньо вашої організації буде більше? І як ви бачили, чи люди самі йшли на ці поїзди і рятувалися, чи ні?
Чесно кажучи, я не знав про це, але фізично я бачу, да, що кількість заявок збільшилась, ну, значно збільшилась. То якщо раніше було в середньому вісім-десять людей на день, то, наприклад, сьогодні ми вивозили вже п'ятнадцять. От, і на завтра в нас вже так само, тільки на зараз, ще на вечір вже назбиралося двадцять одна людина.
Угу.
Тобто ми бачимо цю прогресію, можливо, вона пов'язана з тим, що сьомого вересня припиняється строк дії примусової евакуації, можливо, з цим, можливо, через припинення залізничного сполучення, але тенденція зросту заявок збільшується.
Пане Олексію, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Бажаю, хотіла би сказати, щоб не було в вашому житті евакуації, але бажаю безпечної евакуації, насправді. Дякую за вашу роботу. З нами був командир загону швидкого реагування Українського Червоного Хреста у Дніпропетровській області Олексій Єршов. Пане Олексію, ще маю уточнення, чи хватає вам волонтерів, чи приймаєте заявки, хто хоче долучитися до евакуаційної групи?
Наразі волонтерів вистачає, у нас сформувалася досить потужна костяк цієї команди, у нас є резерви, які ми залучаємо за потреби, проте набір завжди відкритий, тобто у нас є сторінки в соцмережах, там є анкета, бажаючи заповнюють, далі вони проходять співбесіду і залучаються або не залучаються до робіт.
Дякую вам, пане Олексію. Бережіть себе.